Сьогодні на ринку України одним з провідних виробників якісних м'яких меблів є меблева фабрика «Шик Галичина». Мета та ціль фабрики – виробляти комфортні, функціональні та екологічно чисті м'які меблі, дизайн яких буде доповнювати будь-яку оселю. Реалізації цілей сприяє саме професіоналізм та досвід команди, набутий з 1996 року. Також розвитку фабрики сприяють молоді та ідейні спеціалісти з відділу маркетингу та продажу. На сьогодні фабрика зосереджена на виробництві 5 колекцій, які постійно оновлюються, а це майже 90 моделей в класичному та модерновому стилі. В колекції «Класік» більше ніж 30 моделей. Колекція «Релакс» представляє 6 моделей. Колекція «Амур» – 18 моделей. Колекція «Модерн» представляє 26 моделей. Та колекція «Комфорт» налічує 10 моделей. Фабрика контролює весь виробничий процес фанери, основу у формуванні каркасу. Грабові балки відварюються при температурі 70 градусів протягом 5-7 днів у спеціальних басейнах. Цей унікальний процес необхідний для того, щоб полегшити процес шпонування цієї деревини, адже без цього таку щільну текстуру волокна просто не подолати. Далі тонкий шпон проходить спекотний та довгий шлях просушування під температурою 140 градусів, потім сортується і підготовлюється для поклеювання. Ми використовуємо свій особливий рецепт клею, який значно впливає на міцність фанери. 60 тонн. Саме під таке навантаження підлягають грабові слої шпону, які і стають міцною фанерою. Цікава інформація. Грабова фанера здатна витримувати в 10 разів більше навантаження, ніж ДСП та ДВП, та в 2,5 рази більше навантаження, ніж березова фанера. Фабрика також є виробником грабових ламелей, в яких процес виробництва майже схожий з виробництвом фанери. Відмінністю є саме вигнута прес-форма, яка і формує пружний ортопедичний ефект. З одного вигнутого листа ми отримуємо близько 16 ламелей, які проходять детальне шліфування та сортування. Ламелі використовують для формування спинки та сидіння диванів. Крім цього, «Шик Галичина» виробляє ламельні каркаси з різними фіксаторами та режимами релакс. Для виготовлення каркасу ми розпилюємо ясен та дуб на дошки та планки. Усі дефекти у дошці ми вирізаємо, щоб каркас не деформувався та не вигинався і витримував більше навантаження. Планка шипується та фрезерується спеціальним замком, що забезпечує міцність та надійність каркасу. Кожен виріб індивідуальний і в кожного своя конструкція. Тому моделювання каркасу залежить від врахування навантаження на нього, типу механізму розкладання та дизайнерської складності. Неважливо, чи це проста чи складна конструкція каркасу, адже майстри розуміють усю відповідальність своєї роботи, тому що основа виробу найважливіше.
Фабрика використовує кращу італійську техніку, що дозволяє виконувати різьбу будь-якої складності. Це, безперечно, відіграє велику роль у формуванні унікального дизайну виробу. І це чудовий варіант для любителів вічного класичного стилю. Неможливо не відмітити бездоганну майстерність лакування дерева, яка додає справжнього шику та блиску. Важливим є технологічний процес формування сидіння та спинки дивану з урахуванням усіх ортопедичних та ергономічних властивостей. Ми використовуємо як класичний бонельний блок, так і якісний щільний пінополіуретан. Шик Галичина славиться широким асортиментом тканин різних категорій від провідних світових виробників. Широкий асортимент тканин являється однією з переваг меблевої фабрики. Кожен варіант оббивки відрізняється, оскільки від цього залежить дизайн виробу, особливість та властивості тканини. І будьте впевнені у тому, що оббивка буде виконана на високому рівні, адже досвід професіоналів налічує понад 10 років, а це гарантує вишуканість та оригінальність наших меблів. Ортопедичні матраси Хевенсон. Ми турбуємося про здоров'я людей і спільно з рекомендаціями ортопедів розробили нові матраци Хевенсон, до складу яких входять кращі інноваційні матеріали. Відчуйте свій комфорт та задоволення, відпочиваючи на шикарному ліжку з матрацом Хевенсон. Для нас важливо, щоб кожен елемент, кожна дрібниця була досконалою та неповторною. Обираючи м'які меблі від Шик Галичина, ви отримуєте довготривале задоволення від придбаного, адже цьому сприяє саме міцність та цінність матеріалів та сировини, витончені форми, унікальний вигляд та доступність трансформування дивану у ліжко. Ми використовуємо такі механізми трансформації, як Міленіум, Садафлекс, Мералат, Дельфін, Єврокнижка та крісло Реклайнер. Щороку Шик Галичина бере участь у великомасштабних меблевих виставках, де демонструє всі свої шикарні творіння, які неодмінно стають бестселерами, адже відповідають всім вимогам клієнтів та співвідношенню ціна-якість. Зверніть увагу на кілька головних факторів, які, безперечно, у всіх викликають довіру. Гарантія на каркас з фанери, дуба та ясена становить понад 10 років. На пружинні блоки з міцних сплавів гарантія 20 місяців. На щільний пінополіуретан євростандарту отримуєте гарантію 5 років. І без сумнівів, уся сировина та матеріали являються екологічно чистими та надійними для вас. Тепер, коли вже знаєте, на що потрібно звертати увагу при виборі якісних м'яких меблів, заходьте на офіційний сайт www.shik-halychyna.com та зробіть правильний вибір, від якого ви будете задоволені на довгі роки. Партнерська мережа стрімко розвивається і налічує близько 200 партнерів по всій Україні, де ви залюбки можете відчути та побачити справжній шик. Шукай і у своєму місті.